Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами Митр. Давайте трошечки поговоримо про моє книжкове життя-буття, що я купляю, що я читаю, що я знаходжу. Недавно на сайті магазину Bookchef було повідомлення, що знаходиться в них гаражний розпродаж. Я себе не зміг стримати і накупив трошечки книжок. Так що давайте вам трішечки розкажу, що я купив. <clears throat> Тим більше, знаєте, останнім часом я переконуюся, що якщо є щось на Bookchef, це реально досить цікаві, <laughs> якісні та вартісні книжечки. Так що, невеличкі трошечки мої покупки. Отож, почнемо з того. Перша книжка Аркадій Саульський «Пані Тиша». Це друга частина із японської трилогії Аркадія Саульського. Огляд першої частини у мене, до речі, знаходиться отут за посиланням. Досить цікаве фентезі від польського автора у азійському стилі. Давайте почитаємо сеттінг. Колись боги дали йому шанс на спокуту та вічний спокій, а він повернувся живим у подобі привида. Віднині смерть переслідує його, пробираючи до себе інших, оскільки їй не вдалося впоратися із ним самим. На клан Нагати очікує забуття. Старий Даймьо більше не поведе своїх воїнів у бій. Його хворобливий малолітній син, напевне, помре раніше за батька. Клан Змії лютує в провінції і отруює всіх, кого перестріне. Армію ронінів очолила людина без розуміння честі та обов'язку. Перед нею доведеться вклонитися усім, навіть нашому духу Кентаро. А біля кордону незліченні орди мондуків чекають сигналу для нападу. <clears throat> Так, дні клану Нагати злічено, але перед тим, як запаляться похоронні вогнища, старий самурай із залізною душею пошле за вмираючим хлопчиком воїна, який був народжений магією. Магія, з неї все починається і з неї все має закінчитися. Чесно кажучи, цієї книжки я ще не читав, проте вважаю, що буде досить колоритно. Так, друга книжка — це Юрай Червонак «Сталеве жезло». Це друга частина так само фентезі трилогії від Юрая Червонака, так само видана видавництвом Bookchef. Я взагалі ще не читав, це, знаєте, мій аванс довіри для видавництва Bookchef. Книжка, бачимо, така якісна, така класна. Давайте, до речі, що тираж? Тираж невеличкий, що сьогодні 1700 примірників. Перекладач Наталія Михайловська і коректор Олена Семенко, випусковий редактор Волкова, дизайнер макета і верстки, адаптація обкладинки Олена Бідненко. Я так розумію, що обкладинка оригінальна, тільки українські шрифти. Так, що про цю книжку сказано? В 1965 рік молодий князь Святослав перебирає владу над Києвом і Новгородом, але він бажає правити країну не з княжого престолу, а із сідла бойового коня. У жилах Святослава тече гаряча кров варязьких предків. Він прагне об'єднати близькі й далекі племена під залізною рукою, перетворити своє князівство на найбільшу державу в цій частині світу. В першому своєму завойовницькому поході він рушає на схід, до Болгарової держави над річкою Ітиль.
Так що бачимо. Князь Святослав, завоювання, Русь. Для словаків це досить екзотично, для нас це наша історія. Подивимося, як вони бачать нашу історію. Третя моя покупонька – це не фентезі, це історичний детектив. Про четверта частина пригод ліцензіати Богуслава Голоти. Перші три огляди, до речі, в мене або вже є, або будуть на каналі з часом. Не знаю, як до цього відео я його запишу, проте це досить, досить класний такий історичний детектив про 17 століття. Дія відбувається по всій Україні, переважно на Волині та Львові. Перша частина – це Волинь біля Кременця, друга частина у Острозі. А ні, перша частина біля Острога, друга частина у Кременці, третя частина у Львові і четверта частина ми вже доїхали до Києва. Київ, 1768 рік. Богуслав Голота, ліцензіат Болонського університету, повертається до міста разом із коханою Сташкою Барсавайк. Ой, Басаврайк, вибачте. У перший погляд в спокійному Києві все як завжди, але зненацька низка загадкових пожеж та вбивств прокочується столицею, жахаючи містян. Чи зможе Голота врятувати Київ та знайти вбивцю і палія? Чи кияни мають рацію, і це справа рук зовсім не людини? До речі, що цікаво, автор Сергій Карюк, журналіст, сценарист, редактор, письменник, доки працював кореспондентом кримінальних новин на телеканалі СТБ, об'їздив всю країну, вивчаючи криваві банди, що діяли у різний час у різних куточках України. Під час роботи на каналі НТН захопився історією злочинів. Вивчав і аналізував реальні судові справи часів Гетьманщини. В період роботи на телеканалі 2+2 систематизував зібрані унікальні історії. Ідея першого детективу з'явилася у Сергія під час подорожі у містичні та загадкові Гімалаї. Значить, автор в Гімалаях трошечки просвітлення отримав, а ми отримали чудову книжку. Тому що пригоди ліцензіата Голоти, всі ці книжки дуже класна, дуже невірна та дуже колоритна та варта перегляду історія, яка вам точно сподобається. 17 століття. Незвичний детектив, незвичні герої. Немає благородності, звичайні такі посполиті, які вірять в магію, які вірять в нечисту силу. І досить часто ладять спалити самого детектива. Це я вам скажу по перших двох частинах. Дуже цікаво, дуже колоритно і дуже класно. Йдемо далі. Як ви зрозуміли, історичні детективи Сергія Карюка мені дуже подобається. І досить незвична для мене покупка, а саме Володарі драконів. Такі от невеличкі дитячі фентезійні частинки. Це досить такий класний синопсис одної з них. Дрейк ніколи не думав, що дракони існують. <clears throat> Проте невдовзі дізнавшись, що вони такі є в реальному світі, а він сам володар драконів, магічний дракончий камінь обрав <coughs> Дрейка та трьох інших дітей для навчання і тренування драконів. Чи зможе Дрейк встановити мисленнєвий зв'язок зі своїм драконом для того, щоб стати справжнім володарем драконом? Таке класне дитяче фентезі. І ні, я не поринаю дитинство, а в мене є невеличкий читач, в мене є маленький читач фентезі, в якому я потрошечки читаю, дочитую фентезійні історії і думаю, що про драконів хлопчику буде цікаво. Взяв перші дві частинки на огляд.
Що дуже цікаво, і брав їх на гаражному розпродажі, і якось так сталося. Зараз вам покажу, як бачите, книжка вклеєна до гори ногами. А я знаю, що це я брав на гаражному розпродажі. До речі, що варто сказати до честі видавництва Bookchef, що мені подзвонили з видавництва і перепитали, чи я розумію, що я беру оцінені книжки із гаражного розпродажу. Я сказав, звичайно, що я це розумію, тому їх і взяв. Така от історія. Також про мої читацькі плани будемо говорити. Так, про мої читацькі плани. Отже, <clears throat> я собі трошечки вирішив позадротствувати і зробив таку невеличку задротську статистику того, що я прочитав, того, що я планую купити, і того, що по моїх книжках. Можете подивитися, там є такі невеличкі Google таблиці по посиланню. Раз. А по-друге, що я ще планую трошечки з книжок скупитися, це, напевно, книжки Террі Пратчетта. Тим більше зараз на сайті видавництва Старого Львова, Старого Лева, вибачте, трошечки скидки, так що, думаю, щось вийде купити. Та й такі невеличкі плани. З вами був Митр, всім щасливо, пока. Ну і, до речі, а які ваші читацькі плани, які ви книжки маєте, що плануєте купити? Цікаво почути. А так, почуємося, всім щасливо.